Крученики з судака. Нарізали овочі. Ріпчасту цибулю нарізали дрібним кубиком і будемо її пасирувати при температурі 110-120 градусів. Цибуля повинна розм'якшитися, але колір не змінює, він у нас буде золотистий. Після цього будемо пасирувати овочі для підливки. Розігруємо сковорідку, викладаємо цибулю, нарізану соломкою, пасируємо 1-2 хвилини. Потім додаємо моркву, нарізану соломкою. Продовжуємо пасирувати. Після цього додаємо томатне пюре. Пасируємо до загусання овочів. Потім додаємо рибний бульйон, а також, щоб підливка була смачною, додаємо спеції: сіль, цукор, мелений перець, лавровий лист, паприку і спеції для риби. Підливка готова. Куштуємо її на смак. При необхідності додаємо або сіль, або цукор. Перед вами філе рибне зі шкірою. Для приготування напівфабриката нам потрібно видалити шкіру. Для цього робимо надріз біля хвоста і знімаємо філе зі шкіри. Ніж ведемо по шкірі паралельно до дошці. І так знімаємо філе. Шкіру будемо використовувати для приготування бульйону для рибної підливки. Тепер починаємо розрізувати на шматочки, починаючи від хвоста. Нарізуємо шматочки у вигляді ромбиків. Обрізки, які залишились, будемо використовувати для приготування начинки, яка буде всередині. Шматочки нарізали, треба їх відбити. Для цього викладаємо на дошку і закриваємо плівкою. Використовувати будемо тяпку. Вона має плоску поверхню, а нам треба, щоб товщина кожного шматочка була однакова. І відбиваємо. Якщо кусочки не зберегли свою форму, неважливо. Потім вони будуть мати гарний вигляд. Приготуємо начинку. Для цього Рибне філе, хліб відтиснутий від молока, пасировану цибулю пропускаємо через м'ясорубку або перебиваємо у блендері. В масу можна додати сіль і перець. Для зв'язку додаємо сирі яйця. Масу перемішуємо і порціонуємо. Викладаємо начинку на кожний кусочок. Потім кожний кусочок загортаємо, надаючи форму трубочки. Після того, як сформували всі трубочки, нам треба їх запанірувати. Трубочки паніруємо у борошні. Борошно заздалегідь треба просіяти. Розігріємо сковородку, наливаємо олію і викладаємо на розігріту сковорідку трубочки швом донизу і обсмажуємо до золотистої кірочки з усіх боків. Потім обсмажені крученики заливаємо приготовленою підливкою. Спочатку на крученики викладаємо овочі для гарного вигляду, а потім вже заливаємо рідиною і будемо тушкувати до готовності під закритою кришкою. Подаємо 2-3 штуки на порцію. В якості гарніра використовуємо відварну картоплю, яку поливають розтопленим вершковим маслом і оздоблюють гілочкою зелені. Смачного!